Слава Україні!
Так у столичному Маріїнському парку прощаються із Ватутіним. Це радянський генерал, удостоєний звання Герой ес ер ес ер за те, що нищив фашистів. А от його злочини проти українського народу згадують рідше. Він брав участь у бойових діях проти української повстанської армії. У Києві його пам'ятнику не місце. Через постамент Ватутіну у Дубищі, що на Волині, місцеві неодноразово сперечалися та сварилися. Місцева влада просто розводила руками. Мовляв, аби знести його, потрібен дозвіл зі столиці.
Все ж таки є він у реєстрах цей пам'ятник. Десь зверталися ми в Інститут національної пам'яті, і там є певна така, якщо ви хочете, каже, робити все правильно, то є певна бюрократична процедура.
Запити для цього тоді відправили у Міністерство культури. Та коли пам'ятник Ватутіну знесли у самій столиці, ми вирішили поцікавитися, що ж у Дубищі. Жодної відповіді з Києва, каже голова Цуманської громади Анатолій Дорошук, не дочекалися. Мовляв, бюрократія, самі розумієте. Але дозвіл вже й не потрібен. Пам'ятника Ватутіну у Дубищі більше немає.
Один момент приїжджає староста і каже, що пам'ятника того немає, що, що з ним робити, бо він там лежить десь там такий вже на підніжжі, пошкоджений, там з кількох там частин складається. Ну, кажу, та ж приберіть, що вже ж там маємо там робити. А там далі, кажу, вже ну, будемо ми зараз подавати на це за списання.
Це сталося кілька місяців тому. Рештки Ватутіна, точніше пам'ятника, у Дубищі просто викинули. Як жартує голова громади, генерал сам впав. Хоча не заперечують, що знищити постамент без жодних дозволів вирішили прихильники дерусифікації. Але з'ясовувати, чи дійсно це так, і шукати винних у громаді не збираються. Мовляв, однією проблемою тепер менше. Місцеві не сваряться і документи на Мінкульт знову надсилати не доведеться. На місці пам'ятника планують зробити дитячий майданчик. Ольга Матвєєва, дванадцятий канал.